Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Наскільки може подорожчати бензин та як піднімуться тарифи на воду та електрику? Нововведення першого липня розібрав Сергій Костеж.
Повернення довоєнних податків.
Це не буде важко для бізнесу.
Наскільки здорожчає в липні вартість пального? Зараз ось ці двадцять літрів коштують дев'ятсот гривень, а вже через два-три дні наскільки зростуть тарифи на воду та електрику?
Більше ста мільярдів гривень йде на дотацію цих тарифів.
Та як усе це вплине на ціни в магазинах?
Краще було б не вводити мораторій.
Факти тижня все порахували. Квітень двадцять другого російські ракетні удари знищують наші нафтопереробні потужності та склади з пальним, а поставки з Білорусі припиняються. Ціни на А З С злітають більш ніж удвічі. На заправках шикуються кілометрові черги. Уряд схвалює рішення обнулити акциз і зменшує майже втричі П Д В на пальне. Ситуація стабілізується. Але війна затягується, дефіцит бюджету стрімко зростає.
Краще було б не вводити мораторій. Взагалі, краще парламенту іноді не збиратися. Ми приймали багато дурних, абсолютно безглуздих, популістичних рішень і потім також героїчно їх скасовуємо. В п'ять разів дорожче
Нардеп Ярослав Железняк вважає рішення про скасування податків на пальне на початку війни помилковим.
війни, але тим не менше.
Каже, бюджет воюючої країни недоотримав велику суму грошей, тому повернення довоєнних податків безальтернативне.
Це рішення принесе десь тридцять-сорок мільярдів в державний бюджет.
Це означає, що ціни на стелах заправок знову поповзуть догори.
На бензині одинадцять гривень за літр, дизельне пальне вісім гривень за літр і скраплений газ десь три гривні за літр. Податки на пальне – це завжди податок на споживача. Відповідно, вони будуть додані до поточних цін. Повернемось до фактично цін минулого літа.
Цьому бензину вже рік. Пальне має свій термін зберігання, тому зараз хороша нагода злити його, щоб заправитись до повного і потім наповнити каністру ще не по новій ціні, тому що зараз ось ці двадцять літрів коштують дев'ятсот гривень, а вже через два-три дні будуть десь тисяча сто. Врахуйте це. Деякі А З С з вчорашнього дня вже почали підвищувати ціни, але не різко, щоб не втратити покупців. До того ж маржа у трейдерів доволі висока.
Учасників ринку, заправних станцій, їх же менше не стало. Відповідно, всі борються за кожен літр реалізації. Зростання податкової складової зменшить націнку на пальне в роздрібних мережах. Я думаю, що це буде десь дві-три гривні. І, відповідно, зростання буде на бензин не одинадцять гривень, я думаю, що там вісім-дев'ять гривень, дизпальне десь там п'ять-шість гривень за літр. Скраплений газ, я думаю, додасть десь свої три гривні.
Та не пальним єдиним. З першого серпня довоєнне оподаткування повертається і для малого бізнесу. Всі мають платити вже не два відсотки з прибутку, а п'ять. Втім, економіст Сергій Фурса вважає, нічого страшного для бізнесу не станеться.
Податкові пільги ніколи нікому не допомагають, а зараз вони позбавляють бюджет грошей. І це в тому числі призводило, наприклад, минулого року до активного друку гривні. Це не буде важко для бізнесу, коли ми говоримо про рівень оподаткування чи то два, чи то п'ять відсотків, це сміхотворний рівень. І збільшення повернення таких податків до рівня, який все рівно дуже-дуже низький, нікого ніколи не задушить.
Та є в рішення і критики. Економіст Володимир Дубровський каже, необхідність знову мати ер ер о для малого бізнесу – це додатковий стимул для самозайнятих або йти в тінь, або ж не працювати.
Зараз дрібний бізнес це сприймає як удар в спину, бо він дуже важко зараз виживає. Це на нього додаткове навантаження матеріальне, це додаткове навантаження в плані того, що він буде піддаватися перевіркам. Жодних додаткових надходжень в бюджет це не принесе.
А що стосується ер ер о і перевірок, там е, фінальна версія у нас значно ліберальніша, ніж була перша. Перевірки повернуться тільки для ризикових суб'єктів. Перевіряти бабушку на ринку, хто торгує шкарпетками, ніхто не збирається.
Але і це ще не всі липневі сюрпризи. Попри минулорічний мораторій на підвищення комунальних послуг, українці вже цього місяця отримають нові платіжки за комуналку. В червні електроенергія для населення подорожчала майже вдвічі – з гривні сорока чотирьох копійок до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. А від учора майже вдвічі зросли тарифи і для бізнесу – до семи тисяч двохсот гривень за мегаватт-годину у вечірній пік споживання. Тепер багато людей шукають можливість зекономити на нічному тарифі, який удвічі дешевший, тобто користуючись приладами вночі. Водночас ще важче перейти на нічну економію бізнесу, а це означає, що й продукція, яку він виробляє, зросте в ціні. І не лише через електроенергію, а й через зростання вартості пального. Питання лише наскільки.
Ціни на пальне в першу чергу вплинуть на перевізників, на логістів, на послуги таксі, і там, ну, зростання буде значне – десять-двадцять відсотків. Це може призвести до підняття там продуктів харчування на кілька відсотків – два, три, п'ять.
Тобто захмарно через пальне і електрику продукти в магазинах не подорожчають, заспокоюють фахівці. Чого не скажеш про воду, яка напряму залежить від електрики. І це вже ще одне подорожчання. З липня тарифи планують підвищити тридцять три водоканали, в середньому на третину. Так, наприклад, у Києві тариф має зрости до сорока гривень за куб, в Одесі майже до сорока п'яти, у Вінниці до понад сорока семи гривень. А в Ужгороді вартість куба становитиме майже п'ятдесят п'ять гривень.
Втім, фахівці заспокоюють, сума в платіжках для родини з двох-трьох осіб в середньому зросте лише на шістдесят дві гривні, та й підвищуватимуть в два етапи – у липні і вересні.
Ці кошти не беруться звідкись, їх не приносять там, там на гвинтокрилі хтось і не дарує. Це кошти, які ми з вами, платники податків, сплачуємо. І більше, зараз не пригадаю цифру, але здається, більше ста мільярдів гривень йде на дотацію цих тарифів. Тож все одно за це сплачуємо ми з вами.
Натомість економіст Володимир Дубровський вважає, що будь-які рухи в напрямку зростання тарифів сприйматимуться українцями як спроба держави залізти в кишеню та ще й під час війни.
Збільшувати зараз тиск і на побутових споживачів – це не дуже хороша ідея, бо доходи населення суттєво впали, і це не буде сприйматися як справедливе, і не треба робити зараз таких кроків, які би підривали популярність влади і порушували той міцний доволі соціальний контракт, який зараз є між населенням та владою.
Але уряд не підтримав рішення ен ка ер е ка пе щодо підвищення тарифів на воду.
Рішення неприйнятні, рішення не погоджені з урядом. Під час війни ми маємо діяти єдиною командою, особливо в таких чутливих сферах, як енергетика та тарифоутворення. Сьогодні дав доручення міністру енергетики і Міністерству інфраструктури провести додаткові консультації з ен ка ер е ка пе щодо можливості перегляду таких рішень.
Але всі сходяться на тому, що пільги раніше чи пізніше довелось би скасувати, оподаткування до воєнного рівня повернути, а тарифи й далі зростатимуть, бо крім об'єктивних ринкових факторів вартості послуг, є ще й потреби у відновленні енергосистеми країни. Це неприємно, але одного разу це мало б статися. Якщо не зараз, то після вже української перемоги. Але таким чином хоча б зростання буде поступовим. І, можливо, ми почнемо бодай трошки економити на цьому. Сергій Костеж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.